Біля Свято-Успенського собору у Полтаві дві труни, накриті українськими стягами. Обидва бійці з Полтавщини, які брали участь у російсько-українській війні, полягли у середині серпня. Прощаються із сином батьки загиблого воїна Дмитра Бута. сорокаоднорічний солдат пішов на фронт у березні. Помер чотирнадцятого серпня від серцевої недостатності у лікарні міста Костянтинівка. На війні отримав тяжкі поранення, розповідає його мати.
Воював в Сєвєродонецьку, був поранений в голову. Після госпіталя знову повернувся на передову. Він у мене патріот був. Він любив свій край і свою землю. Я, каже, сиджу як на голках, я не можу, хлопці воюють, як я в очі синові дивитимуся, а я ніколи не почую. Мамулечка, я тебе люблю, ти в мене сама розумна, сама красива.
Попрощатися із воїном прийшли колеги та друзі. Родом Дмитро Бут був із Зіньківської громади.
Працювали ми разом на Б Т Ф «Колтюбінг», є така компанія по, <laughs> ну, нафтогазова промисловість. І він був там механіком, я в той час працював там водієм. Ми з ним практично одного року. Ну, страшно навіть представити собі про те, що, ну, тоді я не мог подумати, що, ну, він буде воювати, а я до нього прийду на похорон.
Він е, давав поради, направляв на правильний шлях, був як старшим братом. Я е, хрестив його сина Вадима. Гарною був людиною, гарним другом, надійним. Останній раз, коли з ним спілкувався, сказав, якщо, якщо мене стане, ти ж другий, другий батько сину.
У Дмитра Бута, окрім батьків, лишилось двоє дітей. А п'ятнадцятого серпня від кулі снайпера загинув Олександр Караман. Сталося це біля села Богородичне на Донеччині.
Воювати він пішов в перший же день, як почалась війна, бо він не міг сидіти, як тільки літаки стали літати по нашому небу, він уже сказав, що ну я вже можу йти. Він зібрав вещі і пішов. От, і він у нас родом з Російської Федерації, але йому було за честь загинути за Україну. Я знала, що він так, навірно, в нього було скільки емоцій.
Воїну було сорок дев'ять років, мав звання майор. У нього лишилися дружина, сестра, син та онука.
Мій батько був насправді Великою людиною з великої літери. Нас- е, Він давав приклад е, з своїм прикладом. Він віддав своє життя і хотів віддати своє життя за вільну Україну, щоб ми, е, ми тут жили спокійно.
Дуже любив свою онучку. Вони гралися там в доктора, любили гратися, читати казочки там на ніч. Вони дивилися і вивчали предмети шкільні, він її повчав там слова, вірші. Лікарем був дідусь, а потім вони мінялися. І отак от гралися. Це були останні тижні перед війною, коли дитина приїжджала до нього в гості, і вони проводили так час. І він, напевно, тоді був якимсь самим щасливим.
Олександра Карамана поховали на Затуринському кладовищі біля Полтави, а Дмитра Бута у Зіньківській громаді. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.